У Чернігові з нечуваним розмахом відзначили 120-річчя з дня народження українського поета Павла Тичини. Заходи проходили ледь не щодня. А на сам день народження поета, яке святкують 27 січня, на будівлі колишнього оціночно-статистичного бюро встановили меморіальну дошку. Саме тут у 1914-16 роках працював Павло Тичина. Нині у цій будівлі знаходиться управління праці та соціального захисту населення Деснянської райради. На урочистості приїхали гуманітарні керівники міста та області, прийшли студенти та викладачі сусіднього педуніверситету.
Розквіт таланту теж був на Чернігівщині, перші вірші. Він займався живописом, грав на багатьох музикальних інструментах. Він залишив нам велику поетичну спадщину.
Він став тією людиною, яка постійно бувала на літературних вечорах у родині Коцюбинських. Потім він згадує: якби не Чернігів, то, можливо, поетом я не був. Адже саме Коцюбинський і Чернігів вплинули на його творчу діяльність, вплинули на його свідомість.
Урочистості продовжилися у молодіжному театрі. У холі гостей зустрічали музики. Поруч портрет Тичини, макет хати, в якій він народився і провів дитячі роки, а також стенд із творами поета. У невеликій залі молодіжки проходив святковий вечір, декламували вірші поета та аплодували його неповторній творчості.